Сонь, Сонік, ти що там ховаєшся? А що? А, надоїло сидіти біля мамки, чекати, коли вона встане? А що ти там гузлишся? А? Вже втратив надію на те, що мамка проснеться? Та ну, зараз я на ній погарцюю, де вона вскочить. Мамка, підйом. Уже 7 година, тобі пора вставати. Сьогодні субота. Менше будеш спати, довше субота буде. Да. Нема що дрихнути. Ми не спимо, і ти не спи. Ми туди не хочемо, ми хочемо на кухню.
А я хочу вас вивести на природу, щоб ви пішли і годинку не вертались.
Яка ти недобра, покорми нас спочатку.
А ви добрі мене будете.
О, мій улюблений пилосос. Що ти тут, манюня, робиш? Заряджаєшся? Ну, заряджайся, заряджайся, покатаємося потім. Ти що, сонечки, ти на вулицю чи ні, бо мамка сердита, бачу. Сонна. О. Бачу, що треба, мабуть, щоб піти на вулицю на променаді. Пішли, Мусічка. Давай, мамка, прапор піднімати, садись. І прапор у суботу вважаю піднято. А всім бажаю прекрасного, чудового, сонячного, теплого, лагідного суботнього дня. Ваш Сонік, цьомки-вомки, пока. Мусік, то ти йдеш? Іду, іду. Зараз почекай мене. Що там? Сонечко. Красота, ляпота. Да. Ну то що, йдем? Чи довго тут будемо сидіти, медитувати, а, Сонька? Та зараз подивлюсь, чи чисто на обрії. Вроді би чисто. То підсунься, підсунься. Сонечко, я ж теж хочу на природу. На повітря свіже подихати. А, перескочиш. Да, красота то яка. Я також вітаю всім спокійної, тихої, теплої суботи. Пошемося, цьомки-бумки, пока. То куди підем, Сонька? В ту сторону чи в ту? Зараз посиджу і подумаю. Я в цю, а ти в яку хочеш, туди йди. Всім пока. Гарного дня.